Біля військової частини бабця продає соняшник. Підходить молодий солдат і просить в борг. Бабка, твоє прізвище? Солдат. Пісюн. Підходить день зарплати, а солдат не віддає. Ну, бабка йде до командира частини і питає: у вас пісюн є? Командир приголомшений відповідає: ну є. А він у роті буває? Так, рідко, але буває. А зараз він де? Висить? О, дурень, за п'ятдесят копійок повісився.
Пологовий будинок. Три вагітні жінки. Лікар запитує першу: ким ви хочете, щоб стала ваша народжена дитина? Музикантом. І стала її дитина музикантом. Запитує у другої: а ваша дитина ким стане? Великим письменником. І стала її дитина письменником. У третій запитує: а ви ким хочете, щоб ваша дитина стала? Я хочу, щоб він став самостійною людиною і вмів постояти за себе. Наступного тижня пологи все йде нормально. З'явилася головка, тулуб і раптом удар в ніс акушера і лунає дитячий голос: І я сам вилізу.
Зібралися три жінки. Дівчата, давайте підемо вип'ємо. Давайте, але наші чоловіки знають всі забігайлівки. Дівчата, не переживайте, знаю місце. Пішли вони на цвинтар. Збираються на другий день їхні чоловіки. Мужики, у моєї коханець є. Прийшла вчора з букетом, а моя прийшла з двома букетами. Схоже, два коханці. А в мене повна жопа. Прийшла з вінком на грудях, а там написано від братви.
Зустрічаються два друга. Чим займаєшся? Бізнесом. А ти? Я теж. У тебе що? Ресторанчик у центрі, елітний. Але якось мляво. Кілька людей в день, трохи більше ввечері. А у тебе? А в мене просто вал народу. Думаю розширюватися. Заздрю. Великий бізнес. Так, туалетна кабінка на площі біля вокзалу.
Друг звертається до Вовочки. Тобі мама на обід дає стільки грошей, а мою не перехитриш. Вона телефонує в шкільну їдальню і дізнається, скільки коштує обід. І моя також постійно телефонує і запитує, скільки у вас обід коштує. А чому ж вона дає тобі стільки грошей? Обманув тільки одного разу, коли вона спитала в мене номер шкільної їдальні, а я їй телефон ресторану дав.
Померла у діда баба. Дід її поховав, справив поминки, далі дев'ять днів, ну а на сорок днів діду затіяв самогон гнати. Бо старі запаси закінчилися, а сорок днів потрібно справити, як годиться.
Ну і хтось доніс це до дільничного. Добрі люди дідові теж донесли, що у нього буде обшук. Приходить дільничний з свідком, а у діда посеред хати стоїть молочний бідон на сорок літрів, і він явно не порожній. Міліціонер: ну що, діду, брагу затіяв? Та де там брагу? То вода. А навіщо ти її посеред хати тримаєш? Брага це. Та ні, вода. Міліціонер не вірить. Ах так. Дай кухоль. Дід дає. Міліціонер і сусід випивають. Міліціонер здивовано. Вода? А ти чого її посеред хати у бідоні то тримаєш? А як же ще? Баба моя померла. Баба її обмили і сказали воду сорок днів не виливати.
Один чоловік хотів допомогти своїй дружині, в якої, на його підозру, були проблеми зі слухом. Якось увечері він став у неї за спиною на протилежному кінці кімнати і пошепки сказав: «Ти мене чуєш?» Відповіді не було. Тому він наблизився до жінки й повторив: «А тепер чуєш?» Результат той же. Він підійшов іще ближче і спитав: «Ти мене чуєш?» Так і не почувши відповідь, він нарешті повторив своє питання, стоячи просто за спиною в неї. Вона повернулась до нього і сказала: «Вчетверте тобі кажу, так!»
Старий зек весь в наколках заходить в кафе. Дівчина-офіціантка тихенько підходить і боязко приймає замовлення. Коли справа доходить до чаю, вона запитує: який вам чай подати? Та неважливо який, на свій смак принеси. Заздалегідь в жаху від можливого покарання за помилку, дівчинка просить ради в кухні. Заповзятливий кухар варганить чефір кольору і консистенції дьогтю. Спробувавши напій, зек, зітхнувши, зауважує: так, доню, бачу, життя то тебе помотало.
Шість студентів у вихідний виїхали за місто. Розслабилися, попили, покурили. Треба в місто повертатися. Домовилися, щоб їх не спалили після прийому дурі, поводитися культурно, ввічливо, не шуміти, не буянити. Зупинили машину. Шеф, до міста підвезеш? Сідайте. Спокійно розсілися, їдуть, мовчать. Хвилин через десять водій. Круто ви, хлопці, накурилися. Як ти, дядько, визначив? Так ви на переднє сидіння всі шестеро сіли.
Виходить стоматолог з кабінету, де залишився лежати пацієнт, і нервово ходить з боку в бік, тримаючи підборіддя. Закурив, але викинув сигарету у вікно. Медсестра його запитує: що трапилося? Складний випадок? Стоматолог відповідає: найважчий, у клієнта бабла до хрена, а всі зуби здорові.